Ось вони. Ось вони. Це нормальний трактор за 3 тисячі. Повірте мені, за 3 тисячі ви нічого ліпше не возьмете. Він буде вас виручати, він буде вам робити 10 років чи 20. І якщо у вас руки стоять не отак, як в мене, а нормально, поняли? І не із жопи, то хороший господар з таким трактором, тонна веса. Ну, за 3000 ви не возьмете нічого, що буде важити тонну. Тут же в тракторі що важно? Вес. Японець бушний якийсь дешевий, там можете взяти за 3,5, ну то буде бричка. Отака, як типу назаді там стоять, ці сусує. Ну воно, ну куди воно? Воно для якогось, не знаю, хіба клаптик землі. А тут гектарчик собі виїхали спокійно. Ось вам, це якщо у вас гектарчик півтора є землі, а у вас бюджет обмежений в мінус, вообще, що у вас останні оце деньги, вам треба щось купити. То саме лучше, воно А. Дешеве, Б. Дешеве в обслуживанні, дешеві запчасті, расходники, мінімум серйозних поломок за счет того, що тут зекономили добрячі китайці на типу приводі, в них остались гроші, вони поставили хоча б нормальні коробки, дійсно дуже міцні, неубиваємі, це не мої слова, а це реально люди, ну, хто має шифінг, напишіть, у вас коробка хоч раз ламалась, і що було, скільки ви попрацювали. Вони впахують в лісі, в полі, все будуть робити вам. А навіть якщо ви будете дивитися такі брички трьохциліндрові, там теж є, там від 3700 ми продавали, зараз по 4. Ну, коротше, теж бюджетніше трьохциліндрові, ну тут не буде набагато. І тут по вазі він програє, по габаритах, по весу і по ходовій. Це вже, ну, апаратура. Маємо на всі шифінги розпродаж, поки літо, поки не сезон. Примусова, без примусової, з повним приводом. Дивіться ще нюанс, повнопривідні йдуть більше вантажопідйомність навіски. Що дуже важливо, що в даже 240-х сінтаях, даже 244-х вас навісне буде піднімати менше. Тут навісне піднімає більше. Тут більше можна дати нагрузку на вал відбору. Наприклад, в такому шифінгу можна сміло косити косой метр 35, і воно буде працювати. В такому сінтаї кажуть, що метр 35 коса ламає коробку. Надо маленьку саме брати, там 110. Ну, такі теж мені дзвонили люди, казали, що там в мене сінтай, продали з косою 135, і, коротше, потрошку-потрошку і ВОМ вийшов з ладу. Тут нічого подібного не буде. Тому треба дешево сердито, мінімальний кошт. Ось раз варіант. Якщо це вже ще вам дорого, якщо вам дорого там 3000, то я вам покажу зараз іще дешевше. І ще дешевше, ніж 3000. І те, що можна робити. Пожалуйста, мої любимчики.
Я на них піднявся, фактично, я став тим, ким я є, <laughs> за рахунок Кентавра 162. Це легенда, це просто незамінимий помощник. Як би їх не обсирали, хлопці, хто мав справу з мотоблоком, знає, як це працювати, бляха, в полі мотоблоком. Я сам не працював, але в мене багато є клієнтів і знайомих, хто мав мотоблока і хто з мотоблока пересідає на це, це, звісно, небо і земля. Ви вже собі здоров'я не портите. Пусть буде там щось, цей трактор потроху там треба вали міняти в коробці, там якась ще халтура, крила там от ці дебільні можна викинути зразу. Но фактично все одно ви собі сіли. Вам, якщо людина похилого віку там, або якісь має там за здоров'ям вади, то от то от мотоблока, ну от. А так ви собі крутите руля, все їдете. Ну, нема питань. Гідравліка 240 кг за вас підніме любу навіску. Плаваючий режим є? Є. Блокировка, яка не яка, розблокировка диференціал, ой, диференціал по є. Воно вже робить більш-менш людське. Тільки блокировку не включайте на поворотах, на швидкості, бо ви її вшатаєте. Це теж такий нюанс, що мають люди знати. Трохи придеться болгарочки-сварочки поработати з ним. Це да. Трохи доделати його, довести до ладу, як то кажуть, до ідеалу. Там от ці от крила трошки усилить, якусь там перемичечку ще придумати, не знаю. Я бачив, люди кабіни на такі ставлять і їздять, що кажуть, що херня. <laughs> Я реально бачив з кабінами такими, причому посюди здорова така кабіна, і людина собі зробила. Ті балаболу пише, що це дерьмо, китайське є дерьмо, а людина собі поставила кабіну, на нього, бляха, гідропідсилювач, ну і прям конфетка, і робить, бляха, стільки років. Скільки раз в цієї людини вже цей трактор окупився. Тому все залежить від ваших постановки рук ваших. Якщо вони з туза, вибачте мене, то не знаю, що вам ж складно буде жити, в принципі. Но от в плані тракторів, там дивіться якогось там Кентавра, Донфенга, ну великого, трьохциліндрового, Ловола. Да, тому що це от прям будете ви страдати. А якщо ви нормально, як то кажуть, руки у вас те з нужного місця, то, блін, на ваш огород даже такого вам трактора на сезон закрыть, ще там може комусь картошку викопати, пару копеек заработать, то вполне себе отлично. В форматі там 10, 20, 30, там 50 соток землі. Вот, отличне, отличне суперове рішення. Вот що є. Є ще щось середнє, поняв? Зараз покажу. Між шифінгом. Шифінг задорого, за великий. Цей, короче, мотоблочне говно, кажуть. Пожалуйста вам. Тракторець типу шифінг. Називається Зубр. Коробка іде типу шифінг. Но габарити йдуть як в мототракторі. Він маленький, він більш маневрений, тут можна виставити колію. При цьому при всьому у вас є трьохточка вал відбору і можете вже пользуватися. Ну, не всьой. Тут вона, понятно, там 200 з чимось кілограмів цей потолок. Тобто тут Треба трошечки модернізувати, щоб підняло більше. Ну не суть. Все одно ви можете якимось нормальним там культиватором вчепити, плуга, щось вже зробити не одноточкою. Оце середній перехідний варіант. Мається кентаври такі, маються такі зубри. Зубри пару штучок — це раритет, вони вже більше не виробляються. Це в нас випуску рік. А де тут шильдик? Не бачиш? Шильдика. Якийсь це до повномасштабного ще зубр. Це прям ще та якість, поняли? Це прям ще зубр, зубрячий саме. Самий зубрячий зубр. Ну вже шильдики. Шильдики миші літучі з'їли, пацани. Нема шильдиків. Ну, коротше, він випуску має випуск до повномасштабного. От він у нас отреставрований, і тому що в них вже в нас нема взагалі, їх не возять, такі не виробляють. Тим не менш, трактор новий, як ви бачите, без пробігу. Ну, тобто новий трактор, трьохточкою, по хорошій ціні віддамо. Кому цікаво, скільки що, теж номера ви знаєте де. Так само по шифінгах, так само по всьому. Маленькі жоповозки при грамотній експлуатації для своїх задач отлично вас виручить. І не стоїть мільйон грошей, як крило самольота. А трактор стоїть недорого і при цьому робить якусь роботу, яку, ну, определенний об'єм, скажімо так. Тому підписуйтесь і, короче, ставте <laughs> лайки. На этом месте меня уже столько людей <laughs> написало, що я дурак. Не, ну хлопці. Можете купити за 3000 баксів, за 4, це даже більше, 5 стоїть оцього японця. <laughs> Ось Сузує. Можете взяти його. Сидіння ми поставимо, короче. Поняли? Там.
Ну, не факт.
Ну, не, ну так а зачем сидіння? Ну, можете в'їхати Стоячи, да.
Ну да, стоячи.
То тако соп, хлоп, хлоп, чпіньк. І тако, поняв, газу дав і тулиш. І чим погано? Нащо то сидіння? Ну, от його дороблювати ще вкладати гроші нам. А так ми вам уступимо. І в такому вигляді, чим погано? Зато прикиньте, так на село заїжджаєте, зразу вже на кортах. Люди розуміють, що ну, вас не будуть ніхто тормозити, якісь там поліцейські, якщо ви будете отако їхати по дорозі, отак, на випаді, ви отако їхати. Думаєте, вас хтось осмілиться остановити? Я думаю, ні. Тому, пацани, це вихід з багатьох ситуацій, насправді. Це <laughs> японське корито, яке дійсно коробка Made in Japan. Тут, блін, не знаю, якість. Ух! СССР віддихає. Дзвоніть, кому цікаво такі. Підписуйтесь на канал. Made in Suzuki. Вот, все, гасиш.